Хотілося б попросити Божу Матір, щоб вона нам допомогла, щоб вона нас врятувала і дала нам життя вічне. У кожного своє життя, у кожного свій вибір, і кожна людина трудиться на своєму місці. Тож, дорогі браття і сестри, всі разом, всі нашою громадою нашого міста, громадою нашого храму Христовоздвиженського, хто молитвою, хто добрим словом, хто своєю сльозею допоможе відродити цю прекрасну святиню, цей прекрасний храм Божий. Дякуємо вам. І зараз ми з вами, дорогі браття і сестри, почитаємо і помолимося Богові. Звернемося до Бога в молитві, щоб Господь управив і допоміг нам звершити ту справу, яку ми вже розпочали і розпочинаємо, і з Божою допомогою, і з допомогою добрих людей. Микола Володимирович, будь ласка, вам слово, декілька слів.
Я хочу привітати всіх святом. Звичайно, свято достатньо велике для нас, православних. І ми знаходимося в такому храмі, який від, відображає нашу історію, історію розвитку нашого народу. І сьогодні говорити, що певна віха історії, вона була неправильна, це ми не маємо права, тому що це були наші батьки, були наші діди і наші, е, це наше, наш народ. Але, звичайно, з історії треба брати уроки. Звичайно, з історії треба брати позитиви і розвивати суспільство е, майбутнє. Сьогодні достатньо складні часи у світі. Сьогодні ми бачимо, що по великому рахунку світове суспільство шукає нову форму розвитку. І, звичайно, об'єднання біля церкви, біля, навколо віри здобуває сьогодні, мабуть, нового позитивного руху. Я з великим задоволенням бачу ту кількість вас, які прийшли сьогодні в храм, які вірять, які налаштовані на позитивний розвиток і суспільства, і впевнені, що цей храм буде приносити і задоволення, і радість, і будете знати, і я знаю, що ми можемо сюди прийти, і коли є радість, і коли є щастя, і коли є невзгоди, і не дай Боже горе. Я хотів би ще раз всіх привітати з святом.
Спасибо.